Христос посеред нас. Історія світу поділена на дві частини – Старий і Новий Завіти. Після гріхопадіння наших прародичів Адама і Єви все людство було в очікуванні. В очікуванні на Божу обітницю. А обітниця Божа заключалася в тому, що сім'я жони зітре голову змія. Єва, думаючи, що вона народить того, хто виправить їхню помилку, і тому першого свого сина назвала Каїн, що в перекладі із єврейського означає «набула я чоловіка від Бога». Але це було далеко не так. Каїн виявився не визволителем, а виявився тим, хто перший пролив людську кров, вбивцею свого рідного брата Авеля. Проходили століття, а то і тисячоліття, і людство очікувало на обітницю, яку дав Бог. І ось Благовіщення. Саме це свято, саме ця подія стала початком Нового Завіту. На благу вість Архангела Гавриїла чекало небо і чекала земля, чекало людство. На благу вість Архангела Гавриїла чекали душі праведників, які сходили душею до аду, так і не дочекавшись за свого земного життя приходу у світ Месії, Спасителя. І ось Новий Заповіт розпочинається, власне, цією подією і описує нам євангелист Лука про те, як в галілейське місто Назарет, де перебуває Діва Марія, з'являється Архангел Гавриїл, кажучи: «Радуйся, благодатная, Господь з тобою». Цей привіт видався дивним Діві Марії і навіть викликав у неї страх. Та Гавриїл промовив: «Не бійся, Маріє, бо в Бога ти благодать знайшла». І ось оцю подію описує євангелист Лука, і я би хотів трішки звернути увагу на ці слова Священного Писання, які пов'язані, власне, із Благовіщенням. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида».
Марія озвалася до ангела: як це може статися, коли мужа я не знаю? І ось він далі продовжує: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе. Не могла до кінця збагнути своїм розумом Діва Марія, про що йдеться, але відповіла дуже влучно: «Я раба Господня, і нехай буде мені по слову Твоєму». Саме оцього так, саме оцього погодження Діви Марії чекало так само небо. Адже Господь не вривається в життя будь-якої людини без її волі. І так само Діва Марія стала вмістилищем Слова Божого і прийняла в своє лоно того, хто спасе увесь світ за своєю волею, кажучи: «Я раба Господня». Саме на тлі цього свята Пресвята Богородиця проявляється як Богоматір і Діва, як та, яка, будучи дівою, приймає в своє лоно Боже Слово. Її приклад, приклад її смирення є прикладом для всього людства і особливо для всього жіноцтва. Зокрема, для жінок-християнок, які мали би прибігати в своїх молитвах, просячи про заступництво до Пресвятої Богородиці, а разом з тим брати приклад її великого смирення і покори. Адже і сьогодні кожна жінка, яка зачинає у своєму лоні дитя, вона має сказати так життю. І за будь-яких обставин, за будь-яких випробовувань вона не має сказати ні. Чому? Тому що саме Господь Бог є подателем життя. Дар життя – це є дар Божий. І саме оцей дар материнства має кожна жінка, яка обдарована Богом народжувати і виховувати дітей для неба. Тому сьогоднішнє свято, воно є особливим. Воно є особливим тому, що збувається ота блага новина, добра новина, на яку чекало людство. Приходить у світ Спаситель, розпочинає своє земне життя із лона Пречистої Діви Марії. Кожна людина в цьому земному житті хоче доброї новини, хоче доброї звістки. І наш многостраждальний український народ так само прагне доброї новини, доброї звістки про закінчення війни, про мир і спокій в нашій державі та цілому світі. І саме найбільшою сьогодні була би радість всіх людей, коли б ми почули ту новину про те, що в Україні буде мир, що в Україні буде спокій, що ми і надалі зможемо з щирими серцями і душами прославляти Господа, який приходить у цей світ. Тому, прославляючи Господа, завжди і згадуємо про Пресвяту Діву Марію, яка сподобилася вмістити в своєму лоні невмістимого, яка сподобалася бути матір'ю Сина Божого і одночасно співучасницею спасіння всього людства. Амінь. Слава Ісусу Христу!